Українська культура багата на талановитих людей, і танець – це саме та сфера, де наші земляки прославили себе на весь світ. Сьогодні я розповім про 5 видатних хореографів і танцюристів, які своїм мистецтвом підкорили не одну країну. Василь Авраменко народився у 1895 році на Чернігівщині. Він був людиною, яка поставила перед собою мету популяризувати українські танці, особливо серед української діаспори. Недарма його називають батьком українського сценічного танцю. У 1921 році він створив свою першу студію в Києві, а вже через кілька років емігрував у Північну Америку. Авраменко заснував понад 100 танцювальних студій у США та Канаді, де тисячі учнів навчалися українських народних танців. Його постановки, як от «Гопак», «Козачок» і «Аркан», стали візитівками української культури. Відомий своєю відданістю справі, Василь Авраменко навіть організовував тури з танцювальними виступами, поширюючи українську культуру серед людей різних національностей. Ігор Юшкевич – відомий українсько-американський артист балету, який народився 13 березня 1912 року в місті Пирятин і зробив значний внесок у розвиток світового балету. Юшкевич починав свою кар'єру в Україні, а згодом продовжив навчання і виступи в Європі, працюючи з відомими балетними трупами. У 1939 році він емігрував до США, де його талант був швидко помічений, і він став одним із провідних солістів Американського театру балету. А згодом був солістом у Метрополітен Опера та виконував головні ролі на сценах Куби і США. Його виконання відзначилися потужною технікою та емоційною глибиною. Він танцював головні партії в класичних постановках, таких як «Лебедине озеро», «Спляча красуня» та «Жизель». Після завершення кар'єри займався педагогічною діяльністю, зокрема з дружиною, балериною Анною Скарповою, керував балетною школою в Нью-Йорку і невеликою балетною компанією «Youth Ballet Romantique», а також викладав в Техаському університеті. Рома Прийма Богачевська – талановита хореографиня, педагогиня та балерина, яка народилася в українській родині в Польщі у 1927 році. З самого дитинства Рома виявляла потяг до танцю, що призвело до блискучої кар'єри в балеті. З 13 років вже танцювала у Львівському театрі опери та балету. Після Другої світової війни переїхала до США, де продовжила навчатися балету і вже незабаром створила свою школу українського танцю. Пізніше проводила літні табори танців і створила ансамбль «Сизокрилі». Вона розробила унікальний стиль, який поєднував елементи українського фольклору з класичним балетом. Рома була дуже популярною серед української діаспори, і її танцювальна школа стала центром культури для багатьох. Її школа досі вважається однією з найкращих для української діаспори, і її внесок в українську культуру за кордоном важко переоцінити. Ще одна видатна балерина та хореографка Валентина Переяславець народилась у Ялті у 1907 році.
Валентина Переяславець присвятила життя популяризації українського танцю та культури. Вона розпочала свою кар'єру у Києві, виступаючи на сценах країни. Завдяки її харизмі та таланту Переяславець отримала визнання і в українській діаспорі за кордоном, особливо в Канаді та США. Була примою балериною Львівського оперного театру, а також головним балетмейстром-репетитором Нью-Йорк Сіті балету. Керувала тренінгами і курсами для видатних балерин різних балетних труп і солісток Королівського балету Великій Британії. Вона працювала як педагог та наставниця багатьох молодих танцівників. У своїй творчості Переяславець завжди намагалася показати глибину і багатство українських народних танців, включаючи різні стилі та техніки. Макс Чмерковський – сучасний танцівник, хореограф і телеведучий, який народився в Одесі у 1980 році. Емігрував з родиною до США, коли йому було 14 років. У молодому віці він вже демонстрував великий потенціал в бальних танцях і незабаром здобув славу на телешоу «Танці з зірками». Макс став не лише переможцем шоу, але і його постійним учасником. Він є власником 4 танцювальних студій у місті Нью-Йорк і є одним із засновників і керівників Dance Team USA. Завдяки своїй харизмі, таланту і тренерському підходу Чмерковський здобув популярність серед мільйонів глядачів. Він став натхненням для молодих танцюристів і прикладом того, як можна поєднати кар'єру професійного танцюриста та медіаперсони.
Like the world is gone crazy.
Від батьків українського танцю до сучасних зірок бальних танців. Кожен із цих митців вклав душу у розвиток української культури і показав світові, що український танець може бути водночас автентичним і сучасним. Ми можемо пишатися їхніми здобутками та надихатися їхньою відданістю мистецтву та Україні.